Вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Сергій Ребров вирішив провчити молоду зірку збірної України. Михайло Мудрик потрапив до списку уклоністів. Шахтар продав гравця в АПЛ. Олександр Хацкевич обвів Ігоря Суркіса. Все це, а також багато іншого на каналі Football Days. Поїхали! Розпочинаємо з термінової новини. Міністерство спорту України внесло футболістів української збірної до списку уклоністів, які виїхали з країни та не повернулися. У списку 304 особи, зокрема такі відомі футболісти, як Артем Довбик, Віктор Циганков, Ілля Забарний, Анатолій Трубін та Михайло Мудрик. Усім цим гравцям загрожує позбавлення волі за те, що вони незаконно перетнули кордон України та не повернулися. Фактично, у цих гравців зараз табу на перебування в Україні. Їм не можна приїжджати до країни, адже згідно закону їх повинні заарештувати. Тобто, вдумайтесь, лідерів збірної вносять в список якихось нібито негідників, порушників закону. Це повна суцільна маячня від Міністерства спорту. Замість того, щоб займатися важливими справами та розвивати український спорт, вони займаються дурницями та наказують українських спортсменів, завдяки яким Україна популярна в Європі. Потрібно розуміти, що ці футболісти і так не пішли би на фронт. В той же час вони прославляють імідж України на міжнародній арені, а отже допомагають на своєму спортивному фронті. Але наші чиновники цього, мабуть, не розуміють. Звичайно, що багато з вас може сказати, а чим Мудрик чи той самий Циганков відрізняється від пересічного українця? І дійсно, глобально нічим. Але ще раз повторюся, ці гравці сприяють позитивному іміджу та бренду України та українського спорту за кордоном, тому їх не можна карати за це. Я б ще зрозумів, якби покарали якогось гравця четвертої ліги Казахстану, але коли на зірок та лідерів збірної заводять справи в суді, то це реально повний абсурд. Шахтар продав гравця в АПЛ. Мова йде про ізраїльтянина Манора Соломона. Шахтар отримав від Тоттенгема гроші за ізраїльського вінгера, хоча спершу трансфер було здійснено на правах вільного агента. Як повідомляє Фотоспор, керівництво Шпор погодилося на умови, які поставив генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін, а саме 6,5 мільйонів євро компенсації та відсоток від наступного продажу. Після цього Шахтар планує продовжити працювати над отриманням компенсації за несанкціонований перехід ТТ в Галатасарай. Джерела зазначають, що ФІФА запропонує турецькому клубу провести переговори з гірниками, щоб позитивно вирішити проблему. Сергій Палкін заявляв, що клаусула в контракті ТТ з Шахтарем становить 150 мільйонів євро. Багато хто сміявся з менеджменту гірників, однак ми бачимо, що сміється той, хто сміється останнім. Палкін зумів здивувати усіх та виграти фактично програшну справу.
Якщо відкинути моральну сторону питання, то за юридичними нормами перехід того ж таки Соломона Ботете не має жодних проблем. Але Шахтар зумів надавити на потрібну точку та отримав солідну компенсацію від босів лондонського клубу. Звичайно, це позитивний сигнал для гірників та прецедент для інших клубів, що вони також повинні заплатити донецькому клубу. Півзахисник київського «Динамо» та збірної України Олександр Караваєв потрапив до сферу інтересів кількох клубів італійської серії А. За інформацією італійського видання Tutto Mercato, можливість переманити українця розглядають два представники найвищого дивізіону Італії, а саме Фронзіоне та Удінезе. При цьому, якщо вірити італійським журналістам, клуб із Фріулі вже найближчим часом направить до «Динамо» запит щодо компенсації за гравця, контракт якого з київським клубом діє до літа 2025 року. Додамо, що цього сезону Караваєв, трансферну вартість якого портал Transfermarkt оцінює в 2,5 мільйони євро, та забив 3 м'ячі. Враховуючи нинішній слабкий склад киян, то втрата гравця рівня Караваєва буде дуже неприємною для «Динамо». Останнім часом Олександр став незамінним гравцем основи, особливо після травми Ярмоленка. Караваєв фактично застовбив за собою місце на правому фланзі атаки «Динамо» і не збирається його віддавати. Окрім того, серед плюсів Караваєва й те, що він може закрити будь-яку позицію на будь-якому фланзі команди. Таких універсальних гравців в «Динамо» більше немає. Тому, скоріш за всього, президент «Динамо» Ігор Суркіс не захоче так просто відпускати гравця збірної України. Але якщо у «Динамо» будуть фінансові проблеми та потрібно буде розвантажувати фінансову відомість, то, можливо, кияни будуть змушені продати Олександра. Сам же Караваєв точно заслужив шанс на виступ в топовому європейському чемпіонаті. Гравець вже грав колись за кордоном у турецькому Фенербахчі, але так і не зміг там закріпитися. Але все ж таки серія А – це турнір іншого рівня, і навіть якщо Караваєв перейде в команду середняк місцевої ліги, то це все рівно досить престижно. А враховуючи повільний італійський стиль футболу, то Караваєв завдяки своїй феноменальній швидкості може дійсно засяяти яскравими фарбами в серії А. Сергій Ребров вирішив провчити молоду зірку збірної України. Мова йде про нападника Владислава Ваната. За словами головного тренера молодіжної збірної України Унаї Мельгоси, Сергій Ребров розповів іспанцю, що не розраховує на Ваната в найближчих матчах, і таким чином перевів нападника «Динамо Київ» в молодіжну збірну. Вочевидь, Ребров покарав Ваната за чергову невиправдану червону картку. Нагадаємо, гравець отримав вилучення за симуляцію у матчі проти Колоса та таким чином пропустив українське класичне дербі «Шахтар-Динамо». Це вже не вперше, коли Ванат невиправдано страдає через свої необдумані рішення на футбольному полі. До цього Ванат вже отримував червоні як в «Динамо», так і в молодіжній збірній, до прикладу, на минулому Євро, коли гравець вдарив румунського футболіста. Після того випадку тренер молодіжки Руслан Ротань також провчив Ваната та відправив його на лаву запасних. Сергій Ребров вже вирішив діяти кардинальніше та просто викликав Данила Сікана замість Ваната в збірну.
Що стосується виклика Сікана, то нападник Шахтаря дійсно заслужив цей шанс. А от чому у списку викликаних знаходиться Роман Яремчук, який практично не грає за Валенсію та не має забитих голів в цьому сезоні, то це велике питання. На жаль, зараз Яремчук в збірній нагадує Бєсєдіна в «Динамо». Жодної користі для команди. Звичайно, що в перспективі Ванат набагато сильніший за Яремчука, але Владиславу ще потрібно набратися холоднокровності та футбольного досвіду, щоб більше не потрапляти в неприємні обставини. Цього Ванату і побажаємо. Колишній тренер «Динамо Київ» Олег Лужний розповів, що екс-наставник киян Олександр Хацкевич обвів його, а також президента клубу Ігоря Суркіса. За словами Лужного, його запрошували під цікавий проект, і Хацкевич запевняв, що вони будують суперкоманду. Втім, згодом стало зрозуміло, що обіцянки Олександра не відповідають дійсності. Він покликав у «Динамо» гравців, які близько не відповідали рівню клубу і поставленим завданням. При цьому можливості якісно підсилитися та здобути хороші результати у «Динамо» тоді були. Легендарний захисник «Динамо» також заявив, що футбольний агент Вадим Шаблій відіграв велику роль у цих провальних трансферах «Динамо». Лужний питав у Хацкевича, навіщо він бере у команду цих футболістів, але білорус не міг цього пояснити. Я люблю професіоналізм і чесність, сам такий і вимагаю від людей такого ж ставлення. На жаль, цього там я не побачив, сказав Лужний. Те, що Вадим Шаблій захопив український футбольний ринок, я повідомляв ще в минулому випуску, тому в цьому немає нічого дивного. Але, як виявилося, руки Шаблія дісталися дуже глибоко. Окрім впливу на президента «Динамо» Суркіса, Шаблій ще й впливав на тренера киян і, здається, далеко не єдиного. Хацкевич же просто обдурив Суркіса, постійно обіцяючи йому ось-ось побудувати команду високого рівня. Тоді ж кияни купували непоганих гравців, таких як Чече, Сідклей, Буено чи Дуланд. Але у складі грали ті, кого понабрав Хацкевич та його агент Шаблій. А саме Корзун, Кадар, Піваріч, Морозюк, Бєсєдін та інші посередні гравці. Єдине незрозуміле в цій ситуації, чи реально президент «Динамо» Ігор Суркіс був настільки зачарованим, або ж його все влаштовувало і він також отримував відкати від Шаблія. УЄФА може запросити Аль-Наср для участі у Лізі чемпіонів наступного року. Клуб розглядається в якості кандидата до виступів у головному турнірі в Європі, повідомляє журналіст Аль-Хабрі. Перехід до головного клубного турніру Європи може відбутися у сезоні 2024-2025. Організація розглядає його в контексті того, що Аль-Наср прямо зараз є однією з найбільш популярних команд світу. Представник чемпіонату Саудівської Аравії не зміг виграти першість минулого сезону, проте влітку підписав ряд статусних гравців і буде боротися за чемпіонський титул. Саме у складі цього колективу виступає Кріштіану Роналду, який вже встиг забити 40 голів за календарний 2023 рік.
Якщо УЄФА дійсно піде на це рішення, то це буде повна ганьба для цієї організації. Ліга чемпіонів – це турнір для європейців, там повинні грати найсильніші клуби континенту, а запрошення саудівців нічим не краще за ту ж саму Суперлігу, яку пропонує Флорентіно Перес. Бо більше, це навіть гірше за Суперлігу у декілька разів. Багато хто жаліється, що мігранти з Ближнього Сходу зараз захопили Європу. Схоже, що з футболом все відбувається так само. На жаль, гроші продовжують домінувати над здоровим глуздом. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!